Жалійкін та жабеня. Жалійкін добрий хлопчина, коли бачить поруч зло, дуже страждає, і хочеться йому втрутитися, все виправити та зробити добру справу. Соромно сидіти, склавши руки, вирішив він одного разу. Та, недовго думаючи, узявся за діло. Під купиною у вогкому болоті помітив Жалійкін маленьке слабеньке жабеня. Бідолашний, нещасний малюк, вигукнув Жалійкін. Як же погано тобі, бідоласі, у цьому брудному болоті, темно, сиро, холодно. Але ти не сумуй, я врятую тебе. У мене вдома тобі буде дуже добре і затишно. Вдома Жалійкін посадив жабеня в найкрасивішу розписну скриньку, настелив на дно м'якої сухої вати, виставив скриньку на тепле сонечко і весело засміявся від радості. Пам'ятай, жабеня, мої турботи, будеш тепер жити у теплі, сухості і чистоті, не те, що в твоєму брудному болоті. А жабеня не радіє, а жабеняті не до веселощів. Йому дуже погано, воно ледве живе, воно перегрілося на сонці, засохло і заплуталося у ваті. Як побачив його Жалійкін, так і заревів. Усього жабеня облив сльозами і вчасно, ще трошки, і жабеня б сконало. Побіг Жалійкін із жабеням до болота, до того самого, де і сиро, і брудно, і холодно. Але де жабеняті так само добре, як Жалійкіну у своїй теплій і чистій кімнаті.